Сьогодні ми відправляємося до одного з найгарніших палаців Львівської області. Я би навіть сказав більше, до одного з самих гарніших палаців України, який, до речі, знаходиться відносно недалечко від Львова. До нього їздить дуже багато маршруток, так що потрапити сюди дуже легко. Ну і обов'язково приїдьте, адже, як бачите, палац дуже-дуже красивий. Настільки красивий, що ми вирішили присвятити йому аж окреме відео. Він того вартий.
Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Великому Любені і мандруємо по палацах Львівщини, які не дуже відомі туристи. І сьогодні у нас на черзі палац баронів Бруніцьких. Зараз тут знаходиться школа-інтернат для дітей з особливими потребами, але все рівно, якщо що, можна прийти до палацу, подивитися, який він. Тим більше завдяки благочинцю він недавно був відреставрований. Подивимося, що залишилося від колись шикарного панського парку. Ну, якось воно отак буде.
Великий Любінь – прекрасне та гарне містечко, яке знаходиться неподалік від Львова. Сюди фактично можна дістатися і пішки, якщо маєте таке бажання. Але все ж таки краще транспорту. До речі, сам хід до палацу досить явно не простежується, немає ніяких вказівничків, тож я показав от на малюнку, який був перед тим, як прийти до замку. Ну а зараз відправляємося. Отож, як я вже й говорив перед тим, раніше на місці цього чудового палацу був не менш укріплений замок, проте йшли роки, наступило 18 століття, ну і всі такі от замки, фортеці поступово втрачали свої оборонні властивості. Відповідно, почалася перебудова їх на палаці. Друга половина 18 століття. Даний маєток переходить до подільського воєводи Стефана Гумецького. Останній, вважається, розбудував замок під резиденцію, один з найцікавіших та самих незвичних садибних будинків Львівщини. Тоді ж було закладено досить гарний парк, залишками якого ми щойно гуляли. У власності родини Гумецьких маєток залишився до кінця наступного століття. Потім протягом короткого часу належав Свідзинським, після чого як придане Маріани зі Свідзинських перейшов до графа Юзефа Яблоновського. Наступним власником був їхній син Людовик Яблоновський, який у 1849 році відпродав Великий Любінь баронові Костянтину Бруницькому, до речі, вихрещеному єврею, який до прийняття християнства носив таку цікаву фамілію, як Брунер. До речі, от невелика пасхалочка, та як ви вже бачите, два городки мають талант приїжджати <laughs> в дуже гарну та відповідну пору року. От. Хто їде в такий шикарний парк, коли випадає сніг? Звичайно, два городки. Останній власник Любеня, Адольф Бруницький, у 1909-1910 роках він зробив перебудову палацу за проектом архітектора Яна Шульца, під час якого споруда отримала зовнішнього вигляду. Під час Першої світової війни палац був дуже сильно пошкоджено, і після Бруницький знову здійснив його реставрацію. Відомо, що колись парадний вхід до палацу був з його лівої сторони. Власники перенесли його на теперішнє місце у 1920-х роках. Тоді ж було змінено і під'їзд до будівлі. Таким чином, єдина частина замку, яка зберегла майже без перебудов, його тильна сторона. Сама будівля споруджена в стилі необароко. Центральна частина двоповерхова, два бокові крила одноповерхові.
На жаль, з інтер'єрів до наших часів майже нічого не збереглося. Слід сказати, що і за Бруницьких вони були досить скромні. Проте в палаці знаходилося дуже багато цінних речей. Але, як ви розумієте, дві світові війни та дуже така прекрасна держава, яку я дуже обожнюю, яка називалася Радянський Союз і яка мала особливий пієтет до пам'яток культури. До речі, бачите, ми зараз от потрошки-потрошки спускаємося, обходимо палац. Так от, нам розповідав гід-екскурсовод, тому що я був тут кілька разів. Так от він розповідав те, що, напевно, оце був такий от спуск, це тому, що тут були вали замку, навіть фортеці. Тому, як ви розумієте, що замок це була не така якась маленька споруда, тут дуже було багато всяких валів, бастіонів, тому всього іншого. Отже, перед нами в парку залишки от таких древніх оборонних споруд. Що ж, будемо потрошечки вертатися до історії. Отже, в 1962 році було створено Великолюбінську спеціалізовану школу-інтернат для дітей з вадами розумового розвитку, навчальний корпус якого зараз розміщено в палаці. Відповідно, як ви розумієте, Союз Союзом 90-ті, досить довгий час до палацу нікому не було справи, він потихеньку-потихеньку помирав. От дивіться, зараз я покажу ілюстрацію, як виглядав палац на початку 2000-х. Ілюстрація, чесно, взята з сайту castles.com.ua, відомої мандрівниці Блеки Кам'янчанки. До речі, це дуже-дуже така відома мандрівниця. Ссылку на її блог, сайт можна побачити знизу. Раджу відвідати. Ця людина дуже феноменальний мандрівник, відвідала дуже багато. А ж ви скажете, ну Дмитре, ну подивися, дивись, як воно зараз гарно виглядає. Невже знайшлися гроші в держави і було відреставровано? Але історія дещо цікавіша. У 2006-2007 роках будівлю було відреставровано при допомозі громадянина Швейцарії, отця Роберта Гоца, який зібрав гроші на реставрацію палацу. Бачите, як знаходяться добрі люди і допомагають. Шкода, що держава, звичайно, не доклала всіх зусиль, адже це її обов'язок. Але що поробиш, такий у нас стан. До речі, якщо ви хочете на окремий випуск про Великий Любінь і що тут знаходиться, напишіть, будь ласка, у коментах, адже містечко дійсно дуже цікаво.
Ну от якась така в нас вийшла мандрівочка по палаці у Великому Любені, що на Львівщині. Кому сподобалось, попросимо підтримати наш канал лайками, коментами або й підписками. Ми відправляємося далі. Побачимося у наступному відео, друзі. Всім щасливо і пока!